Я хочу вам сьогодні розказати про доброту і причини, через які доброта може зруйнувати ваше життя. Скажете, так не може бути. Господь Бог за добро нагороджує, за зло карає. Ми доброта не може мене зруйнувати. Кажу вам, У нас змалку вчуть. Бути добрими. Каже, так поділися і з тим, е, от на тобі цукерочок поділися з хлопчиком прийшов, дай йому, щоб все було гарно. І нас так вчили, і ми так виросли і стали добрими, вміли е, проявляти свою доброту. І є люди, які навчилися користуватися тою добротою. І дуже сильно вимучує людину, коли вона старається щось робити добре, так? Там каже, що не завжди за добром платять зло. Так? Люди, цю приповідку, ну не придумали, а якби як наслідок аналізу тої добрих діл, придумали люди, які старалися робили, робили. І замість того, щоб сказати людям дякую, їм не сказали. Нічого. А ще гірше часом і упрікають, що щось ти тут не так зроби. Ти недостатньо мені поміг і так далі. Доброта це дар Божий, і ми повинні його вміти ним розпоряджатися. Чи може їй бути забагато? Доброти забагато не буває. Бувають люди, які можуть нею зловживати і нищити тих людей, які роблять добро. У мене тут є такий знайомий бомж, який ну, в свій час дуже довго користувався моєю такою добротою. Він вже просто приходив сюди, ну, знаєте, не як на роботу, а як десь в якусь таку соціальну службу, де він вже, ну, в принципі, йому було положено все. Та йому трохи давав, ну, ми його годували, звісно. Ми його і переодівали, і мили його, і купали його. І, знаєте. І дійшло до того, що ну, ми йому дали їсти, він поїв і каже: так. А чай буде третій, буде де тут. Ну? Тобто вже, вже почалися претензії, знаєте. Тобто, що недостатньо ми його якби, утримуємо. <кій> і тут, знаєте, в чому є проблема? Не проблема в тому, що він там щось сказав, проблема в тому, що такі люди, які привикають до доброти, є невдячні, вони руйнують добрих людей. Я не хочу таким допомагати. І ніхто мене то не заставить робити, і вам так само кажу. Ваша доброта має бути, вона має робитися. Щиро. І саме луне, не чекайте, бо кожен, хто робить якусь добру справу, хоч щоб його похвалили, там винагородили ще щось інше. І це так, ну, так ми хочемо. Але це не має бути причиною нашої того, що ми творимо добро. Бо не завжди тобі заплатять, не завжди тобі подякують. Добро треба робити так, як хочу його робити. Мене це тішить, що я роблю добро. Не чекаючи нічого взамін, щоб себе не зруйнувати. І якщо тобі подякують, дуже добре, не подякують, нема питання, я не чекав подяки. Творіть добро. Але коли ви бачите, що вашою добротою починають користуватися і пристосовуватися до тебе і використовується як не доброту, а твій обов'язок, що ти повинен йому давати бо ти добрий. Ні. Доброта має в першу чергу формуватися до нас самих. Господь Бог каже, люби ближнього. Як себе самого. Моя доброта це має бути надлишок з того всього, що я маю. І надлишок з тої доброти, яку я маю до себе, це є надлишок. Не віддавати посліднє. Бо тому що. Нема в тому потреби. Не переживайте, світ не завалиться, якщо ти не віддаш останнє. Ти не маєш віддавати останнє. Не треба. Дуже добре доброта аби, здає екзамени в часі війни. Волонтери це ті люди, які роблять добрі справи. І знаєте, часом їх упрікають, там, ще там щось. То воно нічого. Ну, бо ми на то не звертаємо уваги. Але є волонтери, які поламалися, З якої причини? Ну, чекали елементарної подяки. Скажи, дякую їм. Просто дякую. Але коли почалися претензії, а чому це от тільки такі конфети, чому таких нема? Чому кава, тільки розчина, де заверна, ну коли починаються такі претензії? Воно ламає людину. Треба, щоб вона робила то з радістю, а вона робить то не з радістю. Слава Богу, що це не, не стосується наших військових, бо там ніколи претензій не було. Дай вам Боже здоров'я, хлопці. Але ми, волонтери, ми працюємо на різних етапах, так, як, наприклад, до нас, так? Одні з от сьогодні там теж. Прийшов нам, я хотів зачитати листа, а не взяв з собою. Передали мої славні любимі львів'яни, Дай вам Боже здоров'я! І постіль передали, і шорти передали, і футболки, футболок зараз дуже треба. І треба багато. І шортів так само треба. Це не на пляж. Це для наших поранених, це для наших хлопців це треба. І... Я дякую, знаєте, цим, моїм львів'янам за одну. Але дивіться, вони одні привозять сюди від нас, забирають друге. І ми так: ну: ті везуть туди, ті туди. Ці кажуть, нам треба сюди. І от на цих от наших стиках бувають всякі нюанси: А що так мало, що такі не такі, або там ще там щось. Ну. І воно дуже сильно вибиває людину з колії. Не будьте тими, що ламають добро, не будьте тими, що не дають добро ви а навпаки, беріть участь у тому. Як бачите, що людина творить добро, підтримайте її. Просто подякуйте. Скажіть, який ти молодець? Робиш добрі справи. Дякую тобі. Коли вчить своїх дітей, щоб вони були вдячні, коли хтось їм щось дає. Знаєте, як нас ми малим ще вчили, мене вчили, я знаю, мені хтось щось дасть. І мама так все нагадувала. Васильку, що маєш казати? Дякую елементарно. Нас учили дякувати. Нас, крім того, що вчили творити добро, а ну, поділися з тим хлопчиком-цукерочком. Поділися, Васильку. Я так чемно давав. Хоча не дуже з радістю давав, бо тому що ми жили так не дуже так багато. І цукерки в хаті це було ну, не кожен день. Вот. Але я знав, що треба давати. Бо я, мене дуже тішило, коли хтось посміхався від того мого жесту. Це було дуже для мене така винагорода. Я тішився. Я любив давати. Я до сьогодні такий. Я люблю допомагати людям, я люблю давати. Ну, навіть не чекаючи взамін, якщо по правді. Бо... Але я під настрій. Не раз в мене і не випустиш нічого. Я кажу, дякую, ні, все, од А не раз. Півсвіта би віддав, навіть. буває так, напевно, від того внутрішнього стану. Тому кажу вам: вмійте бути добрими. Бо я не, не, не просто так сказав спочатку: радуйся потіху заплаканих, бо сльози, як правило, це через невдячність, через несприйняття. Коли жінка старається. Для чоловіка старається щось зробити, старається. Щось у неї не виходить. Ну, на початку, особливо всадову, молодих сім'ях. І вона щось не так зробить. Переживає страшно. Він прийде і не оцінить там, почне зауваження робити, і потім він піде, а вона сідає, бідна, і плаче. У неї не вийшло. Не вийшло зробити його щасливим. А це була в неї мета, це було в неї завдання. Це в неї була ціль. Вона старалася, вона старалася. А хтось то не сприйняв. І вона плаче, і багато сліз є через те, що люди не вдячні. Коли ми щось стараємося робимо, стараємося бути чесними, стараємося бути добрими, а люди то не сприймають. А ще гірше кусаються, знаєте, як злі собаки, говорять погані слова, говорять жорстокі слова, говорять слова приниження, не робіться. Бо через ці слова хтось заплаче. А якщо хтось заплаче через це, що ти був невдячний або виступив проти доброти, будеш мати справу самим Богом. Бо Бог є доброта. І той, хто виступає проти добра, виступає проти Бога. Хто виступає проти доброти або хоче знищити, або не дає можливість її розпрошуджуватися, це бунтар проти Бога. Будьте лагідні в своїх словах. Будьте добрі. Будьте вдячні. Вмійте дякувати. Дякуйте за все. Але робіться щиро. Не кривляйтеся, учіться бути справжніми. Не треба все робити в театральній формі. Не треба. Вчіться бути щирими. Бог хоче щирих людей. Богові артистів не треба. Я маю на увазі не артистів, тих, що артистів на сцені, Бог любить цих людей, бо ці люди нас міняють, ми стаємо кращими через артистів, через музикантів, через співаків. Але Бог не любить тих, хто, як казала моя мама, грає кіно. Хто не справжний, Бо хоче, щоб ми були справжні. І для цього в першу чергу треба бути вдячним, вдячним тим, хто дав. Тобі життя нашим батькам. Вдячний тим, хто поруч тебе, жінка, чоловік, діти, близькі, дорогі тобі люди. Вдячні тим, хто наділяє твоє життя змістом друзям твоїм. бути вдячні тим, що має можливість комусь зробити добро, зробити когось щасливим. Будьте вдячні Богові. Амінь.